Роздуми. Частина друга. Знаєте, спочатку потрібно, напевне, навчитись жити за законами природи. Якщо людина сита, то вона здорова. Якщо здорова, значить вона дієва, і вона може все зробити, а не загнати людей в голод, холод і забрати всі будь-які необхідності, будь-які здатності, і виживати в цьому світі, грошима забирати, віддавати копійки, інфляція і все інше. І зрозуміти, що коли людина здорова і сита, тоді вона розуміє і думає, думає дуже чудово, тому що в неї відпадуть всі думки про те, де взяти хліб, де взяти тепло, дрова і так далі. І вона вже знає, що вона розуміє, що їй потрібно думати далі вже. Не про перші необхідності, а про подальше вже. Сісти почитати Конституцію, сісти почитати щось для розуму, щось зрозуміти, зрозуміти, як система працює, зрозуміти, як воно взагалі все відбувається, і зрозуміти, що політика – це не шоу, політика – це не махання прапорців, і політика – це не підкрикування якомусь кандидату, який виходить і лепече в уші про необхідність змін, пенсійні реформи, ще щось там так далі, далі, далі. Все по колу, все по колу. Одне й те саме, тільки обличчя міняються. Коли вийде перед вами кандидат, дай Боже, будуть вибори в Україні. Вийде кандидат, запитайте його. Запитайте його конкретно, що він може зробити і як він може зробити. Питайте все до останнього. Питайте, чого він раніше цього не робив, якщо вже був при владі. Все розпитуйте, все до єдиної дрібнички. Нехай хоч він там цілий день стоїть і відповідає, це його робота. Він йде на це, щоб він зрозумів, яка буде на ньому відповідальність, який тягар. А не для того, щоб зробити шоу, зробити щось там таке, прапорцями вийти помахати.